Добрий день! Знову острів скарбів кличе в подорож. І сьогодні це буде Поліський заповідник. А ось і перший його мешканець – болотяна черепаха. Поліський природний заповідник розташований у північно-західній частині центрального або Житомирського Полісся України, у межиріччі Уборті та її притоки Болотниці. Кожна територія на землі унікальна, і мета нашої програми – визначити цю індивідуальність і через зриме, творене перевести ваш погляд на незримого Творця, чиєю мудрістю наповнена вся наша земля. Тож давайте доторкнемось до скарбів Поліського краю. Полісся. Про його дивовижну красу можна розповідати довго. Куди не гляне око, бачимо безкрайній, незайманий ліс. На перший погляд неживий, застиглий, річки та болота скуті кригою. Вона виблискує всюди, виграючи зимовими барвами. Дерева ледь потріскують від морозу, і здається, що життя ніби зупинилося. Тільки це не так. Від перших же сонячних променів ліс оживає, перетворюється на справжній шедевр неперевершеного майстра. Навкруги дзвінка і прозора тиша, але погода тут не постійна, різко змінюється протягом дня. Тільки-но було сонце, і ось несподівано сніг. Така поліська зима – мінлива, хмарна і тривала.
Лише довгоочікувана весна все одно наповнює ліс теплом і пташиним багатоголоссям. Кожна гілочка наливається життям. Воно просочується крізь землю, напуваючи її живоданною силою. Дух життя підводить кожну живу істоту, і починається незвичайний весняний танок. І ніщо більш не в змозі стримувати радість. Старий ліс поновлюється. Повітря наповнюється дзюрчанням струменів і гомоном лісових мешканців, а їх тут чимало. З того часу, як цю місцевість залишили люди, сюди звідусіль потягнулися звіри. І місця достатньо всім. Територія заповідника – це 20 тисяч 104 гектари незайманого лісу, володарем якого є сосна та береза. А пониззя захопили грузькі болота. Між ними незначну частину займають луги, тільки вони поступово заростають. Луги – улюблене місце тетеревів. Окремі ділянки збереглися у первісному вигляді. Про це свідчать птахи. Їх тут понад 120 видів. Є рідкісні, такі як беркут, філін, орлан білохвост. Місця з великим видовим багатством птахів відрізняються різноманіттям живої природи. Гніздування лелеки чорного, глухаря, тетерева свідчать про наявність тут глухих лісових масивів. Ледь починається весна, а вже можна почути буркотіння тетеревів. Вони збираються на токовища. Їхні турніри вражаюче видовище, особливо коли збираються до 18-20 птахів.
Турніри продовжуються до того моменту, як на березі з'являється перше листячко. Тоді самка знаходить собі місце для влаштування гнізда. Вона викопує ямку в землі серед болотяних заростів і відкладає яєчка. Їх буває від 5 до 12 штук. А вже ж життєздатних пташенят з'являється менше. Малюки залишаються в гнізді до того часу, як починають самостійно літати. До цього моменту вони ховаються в болотяній траві разом з мамою. Тільки все одно більшість з них стає здобиччю хижаків, які в цей період теж очікують власне потомство і не відмовляються поласувати беззахисними тетеревами. Тому самка далеко від гнізда не відлітає і пильно стежить за повітряним простором. Бородата неясить, здається, не знає відпочинку ні вдень, ні вночі. В неї двоє совенят, що народилися раніше за інших птахів. Діти сов, як правило, різного віку, бо самка відкладає яйця поступово і насиджує по черзі. Вже через декілька тижнів вони розпочнуть самостійно вилітати з гнізда. В травні злетків сов можна зустріти на гілках дерев. Бородата неясить з'явилася в заповіднику нещодавно. І взагалі в Україні її можна побачити лише тут. Підраховано 18 пар. А ось злеток вухатої сови. Він ровесник малюка неяситі, але вважає себе дорослим і навіть погрожує оператору. Зараз в кожному гнізді поповнення. Ось кумедна родинка канюка. Діти різного віку, і перевагу первістка неважко побачити. Дбайлива мати добре пополювала. В гнізді можна побачити горностая, дрібних тваринок, ящірку. Гніздо самка канюка змайструвала прямо на болотяній підлозі, бо її минулорічне гніздо зайняла неясить. Взагалі канюки оселяються на дереві. Це гніздо виключення.
Болото – головне місце гніздування птахів Полісся. Ось гніздо рідкісного у нас сірого журавля. Тут їх зареєстровано аж 10 пар. Напад зверху журавля не лякає. Тільки хижа тварина може його потурбувати. Поблизу рискає голодна вовчиця. Тільки болотяну черепаху, здається, ніщо не турбує. Міцний панцир надійно захищає тварину. Свої яєчка черепаха сховала в піску біля озера. Коли черепашата з'являться на світ, то будуть здатні самостійно прогодуватися. Мати для цього не потрібна. Мабуть, тому черепаха така безтурботна. Чого не скажемо про птахів, яким треба вигодовувати своїх малюків. І це буває дуже складно, бо знайти відповідну місцину нелегко. Після Чорнобильської трагедії ці місця були залишені людьми. Тому сюди потягнулися тварини. Просторно, ніхто не турбує і вдосталь їжі. Територія заповідника охороняється, і мало кому схочеться заблукати серед грузьких боліт. Площа боліт і заболочених лісів становить близько 5000 гектарів.
Це рідколісні осоково-сфагнові болотні комплекси і унікальні оліготрофні болота. Місце розповсюдження сфагнових мхів. Їх нараховано 139 видів. Є рідкісні. Болота зберігають фітогенофонд країни. Поліські болота чи не останнє місце на землі для деяких видів рослин і тварин. Це молюски, комахи, павуки, хробаки. Тваринний рослинний світ Полісся остаточно не досліджений. Відомо тільки те, що тут збереглися ті види, яким потрібна особливо чиста вода. В давнину грузькі болота в Поліссі займали значну територію. А потім вирубка лісу та осушувальна меліорація порушили екологію цього місця. І тому зараз болота займають лише 5% території заповідника. Оскільки склад ґрунту легкий, то тала і дощова волога швидко просочується і поповнює підземні води. Тому в Поліссі багато цікавих, рідких угрупувань рослин. Наприклад, лишайникові гаї. Порушення їхнього рослинного покрову може привести до руху пісків. Болота, ліси, гаї поєднуються в один єдиний живий організм, що постійно оновлюється. Ось же і маленький тетерев опановує свою ділянку. Малюк сірого журавля вийшов з гнізда, щоб розім'ятися. Крильця ще слабкі, але він має сильні і довгі ніжки, що несуть його світ за очі. А ці малюки самостійно можуть лише смоктати. Їхня щаслива мати здається такою лагідною і ніжною. Така вона тільки зі своїми цуценятами.
Вовки, як і рисі та ведмеді, вважаються найбільшими хижаками нашої країни. В Поліссі вовк – звичайне явище. Люди ніколи не були байдужими до вовків. Хижі очі, нічний спосіб життя, жахливе виття. Все це породило багато легенд. Вовків почали вбивати, не замислюючись про те, що він головний санітар лісу. Саме вовк займається природною регуляцією інших видів тварин. Це хижак з незалежним характером, який не терпить неволі. В Європі вовки стали рідкісними і зараз охороняються. В Поліссі вовки з'явилися після залишення людьми Чорнобильської зони. Людей відселяли, а домашня худоба залишалася і, не пристосована до самовиживання, гинула і залишалася прямо в лісі. Тоді з'явилися санітари – вовки. Згодом все було очищене, а вовки так і прижилися в зоні. Вони розмножилися і стали поступово займати сусідні вільні території. Працівники заповідника слідкують за їхнім пересуванням і розмноженням. Вовків помічають, щоб можна було по слідах визначити, куди пересуваються тварини. Відловити дорослого вовка складно, тому відшукуються логовища і слідкують за виводком.
Цікаво, що мати дозволяє людині наближатися до логова. Тільки це небезпечно тим, що вовчиця після такого відвідування може залишити малюків і вони загинуть. Тому наглядає за родиною фахівець, знайомий з природою вовка. Логово було знайдено своєчасно, бо через деякий час поблизу сталося лихо, спалахнув ліс. Звичайно, це трапляється на територіях господарств, що розташовані поблизу заповідника. Але вогонь не обирає жертву і може швидко розповсюдитися і на заповідник. Тоді з ним буде важко боротися. Для лісу це страшне лихо. Гинуть цілі природні спільноти. Щоб пожежа не розповсюджувалася, копали траншеї. Але цей спосіб руйнує ґрунт. Люди припинили вогонь, але те, що знаходилося поблизу, все одно поступово вмиратиме. Значна температура вплинула на рослинність, загинули тварини і птахи. Малюки, яких дорослі не встигли винести, загинули від вогню та диму. Люди теж рятували тварин, були винесені і вовчата. Пізніше на цих ділянках висаджуватимуть нові рослини, тільки потрібен час, поки вони підростуть і займуть місце в лісовій спільці. Тварини теж звикаються з новою територією, комусь доведеться поступитися місцем. Це стосується хижаків. Наша знайома облюбовує собі територію для логова, люди їй в цьому допомагають. Після лиха вовчиця ставиться до них з довірою і немає вже небезпеки, що самка залишить свій виводок. Тільки на деякий час, щоб поїсти. Налякані пожежею тварини всі сховалися, і голодну вовчицю задовольнить будь-що.
Підгодувавшись, вона повертається до логова, щоб подбати про цуценят. А ось ще один малюк, якого вдалося врятувати – маля рисі. Кількість цього хижака катастрофічно скоротилася в Україні. Рись занесена до національних червоних книг країн Європи. У нас рись знаходиться на межі зникнення. Тому будь-які свідоцтва про цих лісових мешканців цінні. В Поліссі з 1999 року рись почала розмножуватися. Нещодавно було нараховано 6 тварин. Директор заповідника Сергій Жила розповів, що в минулому році разом з вовками за місяць вся ця компанія з'їла чи не тонну м'яса, і численність копитних скоротилася. Люди побоюються постраждати від нападу рисі. Треба сказати, що з великих хижаків рись найменш за всіх цікавиться людьми. Ця кішка ніколи не нападає на домашніх тварин і взагалі тримається від людей якомога далі. Малюк, несподівано потрапивши до людей, буде прогодований до самостійного віку, а потім його відпустять в ліс. Коли ми приїхали на останню зйомку в заповідник, рись вже була випущена в ліс. Це взагалі унікальна, малодосліджена тварина Полісся. Тому звертаюся до всіх вас. Якщо хтось бачив в лісі або сліди, або рись, або ще щось пов'язане з цією незвичайною твариною, надішліть, будь ласка, інформацію до нас в редакцію. Сподіваюся, ви сьогодні по-новому відкрили для себе нашу дивовижну землю. А я прощаюся з вами і прошу вас все це зберегти, бо це нам подаровано. До зустрічі!